Так, та що? Приловчилися. Приловчилися ось трохи. А ну, дядь Віть. Приловчилися трохи. Вон уже такий балкончик наварили. Дірочки такі будуть. Отвори, я б сказав. Он же ж показав же ж людям, показав же ж, як витягувати е, ці обойми зовнішні. Нє, здували, он дивіться, надули. Молодці. Жека, плаванеш? Чуєш? Жек. Жек, плаванеш оте? Показав же ж людям, пожалуйста, ось вам спосіб, дієвий спосіб, як доставити.
Зроблю.
Ну, дивіться. Ну, коротше, буде в нас усе тут тіп-топ. Кінцевий результат покажемо. Якось так. Ох і стіл. Ох, і- а ну, Іванович, оцініть, дивіться, тут можна, я не знаю, куча, куча железяк положить, приваритися, і все буде добре. Ну, коротше, ото така ситуація. Далі покажемо, що у нас тут у нас вийде.